Привіт! Це відео буде корисним для тих, хто тільки починає свій шлях інженера FPV. Сьогодні я покажу тобі основні компоненти для збору дрону на 10 дюймів, коротко по суті та без зайвих технічних термінів. Це в жодному разі не інструкція для збірки, це тільки огляд компонентів, які необхідно придбати під конкретні цілі. Але якщо тебе цікавлять якісь деталі або хочеш більш детально висвітлити якісь моменти та дізнатись багато нового, пиши в коментарях, будемо розбиратись разом. І так, почнемо з основи. Основа будь-якого дрону – це рама. В нашому випадку це рама українського виробництва, виготовлена з високоякісного алюмінієвого сплаву. Її вага 280 грамів. Максимальне корисне навантаження 2,2 кг. В комплекті вже йде кронштейн під камеру та антенну. Це дуже зручно, оскільки не треба шукати та друкувати окремо на 3D принтері якісь запчастини. Надійна і витривала платформа для дальніх польотів або важких місій. По-друге, політний стек. Я пропоную використовувати політний стек з PDB F405 V3 або V4 на 60 А. В даний стек з PDB входить політний контролер та регулятор обертів на 60 А, що є достатнім для 10-дюймових моторів. В комплекті входять всі необхідні аксесуари для підключення, для збірки дрону. Зараз в Україні є проблеми з закупівлею цих стеків, але вони все ще є відкриті для продажу на AliExpress та є в наявності у українських продавців. Тож сміливо можна використовувати дані стеки. Далі мотори. Мотор для наших задач це 4 мотора Ready to Sky 3115 900 КВ. Вони робочі, але чесно, це не найліпші мотори на ринку, які Є. Підійдуть для навчання, експериментів, недорогого сетапу. Якщо плануєш знімати стабільне кіно, літати професійно, бойові місії, краще звернути увагу на інші, наприклад, T-Motor або Brother Hobby. Пропелери. Пропелери HQ на 10 дюймів на 5 на 3. Це триполюскові пропелери для 10-дюймового дрону, забезпечують стабільну тягу, добре працюють з важкими рамами і дають гладкий політ. Надійні та перевірені часом мотори. Відеопередавач. Відеопередавач Rush Max Solo. Де в такій упаковці. 5,8 на 2,5 Вт. Для відеозв'язку даний відеопередавач VTX є достатнім, він надійний. В комплекті є все, що необхідно, та інструкція для проведення налаштувань. Працює в діапазоні 5,8 ГГц, має 48 каналів та вбудоване охолодження, що є не менш важливим для довгих польотів. Передає картинку чітко та на достатню відстань. Підходить для польотів у полі, лісі або в інших складних умовах. Відеокамера. Відеокамер багато на ринку зараз є. Мінімальна, яка допустима для наших задач, це ось така Phoenix камера 2,1 мм. Дана камера рекомендується для застосування в день. Знову ж таки, є все необхідне для підключення і для подальшого використання. Антена Foxeer Pagoda Pro довжиною 15 мм з поляризацією RHCP і роз'єм, як бачите, SMI. Вона оптимізована для стабільного відеозв'язку, добре працює у важких умовах. Приймач Radiomaster ELRS 750. Даний радіоприймач працює на частоті 750 МГц. Це знову ж таки під конкретні наші задачі він буде застосований. Ось такий вийшов короткий огляд компонентів для FPV дрона на 10 дюймів. Даний огляд ти можеш використовувати для своєї першої збірки 10-дюймового дрона. Якщо щось зацікавило більш конкретно, пиши в коментарях, можу зробити окремий ролик, лайк, підписка і побачимось у повітрі.